Коротше, води купа. Все піднялося. Вам трошки розповісти про те, що таке високі ґрунтові води в питанні води в будинку. Дивіться, ось так у нас виглядає наш приямок, де знаходиться безпосередньо наш насос і де пробита скважина. Ось так у нас виглядає верхня кришка утеплена. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, що навесні, коли спадає сніг, тут дуже сильно піднімається вода. У нас тут закопано два метрових кільця в глибину, але одне кільце повністю засипане водою, тому що у нас вже два рази топило цього насоса. Я прикріпляю фотографію. Що ми зробили? Ми насос підняли до самого верху. Зараз я вам його покажу. Ось де він стоїть. Е, Після цього ми п'ятнадцятим пінопластом утеплили ось тут. І по канту ми обкопались на метр і ось так пінопластом утеплили цей кант, для того, щоб коли були морози, воно все не замерзало. Ну і також утеплили саму кришку, бо через кришку також насос міг би замерзнути. Ось це таке рішення ми придумали на другий рік життя в нашому будинку, бо ми вже два рази ремонтували цей насос, він вже два рази в нас тонув.